Всем здрасте. Тут у нас томаты. Томат уже где-то максимум метр семьдесят, он видно, есть. Так, як би вам би сейчас показати самі помідори. Конечно, хотілося б лучше. Вот такі сейчас томати у нас. Це красна сливка. Отакі якби завязі, ну, в лучшем случае будуть через місяць. Півмісяця, точнее, я думаю. Сейчас двадцать третье июня. Ну, по підрозчотам в прошлом году були в кінці июля помідори. В цьому году десь ні хоча б на недільку другу вийти раніше. Посередині в нас тут ростуть бугор огірків. Огірки плодоносять вполне нормально. Вон де є зав'язі. Самі огірочки висять. Тут у нас розова сливка і красна сливка. Розова сливка менше в развитии. Ось тут заметно. Вот такі вони у нас. І ще проблема в тому, що толком фільтрів під воду ніяких немає, тільки сіточка. Бочки грязні, куби грязні. Їх треба мити, чистити. Капля у нас одна стоїть і та стара. Прокалуємо ми її булавкою знизу. Один слой прокалуємо і тече. Зараз проколоть це як-то нереально. Тут пролізти. І виходить, забивається, ні толком не підкормиш через каплю ніяк, бо часть томата підкормилася, а часть е, томата нет. Так же само і поліви. Там, де менші поліви, томати набагато менші й хужі. О, таке в нас состояние помідора на даний момент. Чи будемо ми ним далі займатися, чи ні, не знаємо. По крайней мере, для себе бугор садитимемо на следующий год. А там подивимося, що ще дасть. З томатом як-то посложніше. Звісно, огірок ріс уже в отаплюємій теплиці в землі, а це вже дуже великий плюс. А помідор просто довго він, довго. Ну нічого, поживемо, побачимо. У кого є якісь вопросы, задавайте, пишіть. До свидания.